Вітаю! В ефірі програма «На часі». В Хмельницькому обласному художньому музеї відбулося відкриття колективної експозиції художників Тернопільщини та Хмельниччини «Об'єднані Збручем». Різні теми, різні жанри, об'єднані єдиною метою показати спільне та відмінне мистецтво на територіях вздовж Збруча. Авторами експозиції стали члени обласних організацій Хмельницької та Тернопільської національної спілки художників України. Більше про виставку поговоримо із науковицею Хмельницького музею Мариною Заславською та керівником обласної організації Національної спілки художників України Миколою Мельничуком. Вітаємо в нашій студії.
Навзаєм, доброго дня.
Тож почнімо з того, знаємо, що обласний музей Хмельницький вже давно співпрацює з, Хмель... з тернопільськими художниками. У вас експонувалися їхні роботи. Розкажіть про початок цієї співпраці, а потім трошки історично про відмінності нашого мистецтва Хмельницького та Тернопільського, оскільки це наші території давно вже належали до різних держав Австрійської свого часу і Російської імперії, згодом Ес Ер Ес Ер та Польщі.
Так, ну, перш ніж говорити про нашу співпрацю з тернопільськими митцями, звідки, скажімо так, вона зародилася, я хочу зазначити, що музейна діяльність взагалі складається з того, що ми досліджуємо мистецький простір України, ми досліджуємо всі ті явища, які відбуваються сучасним художнім процесом за кордоном, так у світі. І відповідно від цього у нас вже складаються наші проблемно-виставкові проекти або якісь публічні дискусійні панелі. Крім цього, музей постійно цікавився локальним мистецьким життям, з його різноманітними естетичними смаками. Постійно цікавився мистецтвом наших сусідніх регіонів, і, зокрема, Тернопільщини. Я нагадаю, що музей відкрив свої двері для відвідувачів ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І вже в дев'яносто четвертому у нас була велика виставка, виставковий проєкт митців Тернопільщини, але які народилися на Хмельниччині. Це були представлено більше ста робіт, це були художники Іван Яворський, Борис Рудий, Петро Шпарчук. І це була велика така колективна виставка. У двохтисячних роках пішли далі виставкові проекти. Це були переважно персональні виставки тернополян, виставка Дмитра Стецька, відомого живописця та скульптора, якого наразі вже немає, на жаль, в живих, Ігоря Дороша, Григорія Лойка. Це були великі персональні проекти, які, до речі, поповнили, завдяки цим проектам поповнилась наша фондова збірка музейна, тому що ці художники залишили свої роботи. Крім цього, у дві тисячі вісімнадцятому році була велика персональна виставка дуже відомого кераміста Євгена Овчарика Тернопільського. І з дві тисячі по дві тисячі дванадцятий рік це був великий такий виставковий проєкт протягом кількох років, який називався «Сусіди». І в ньому були представлені і найкращі митці Львівщини, і Вінниччини, Івано-Франківщини, Волині і, звичайно ж, Тернопільщини. І тому ось цей зв'язок з Тернополем у нас дуже тісний. І ось наразі сьогодні ми презент... відкрилася виставка, яку ми презентували для нашого глядача, і ми знову ж таки знайомимо наших відвідувачів з тернопільськими митцями, але вже у тандемі із хмельницькими спілчанами, із худож... з хмельницькими художниками-спілчанами. Тобто це виставка двох спілок – Тернопільської обласної організації та Хмельницької. І е, виставка має таку промовисту назву «Об'єднані Збручем». Ми над нею так довго думали, але довго думали, але вона так спонтанно з'явилася і як дуже промовиста і дуже чітко підкреслює концепцію цієї виставки.
Тож є щось спільне у мистецтві Тернопільщини та Хмельниччини, чи є відмінності? Можливо, якісь школи там народилися, якесь, є якісь особливості в мистецтві?
Ну, дивіться, я вам скажу так, що коли ось приїхало дуже багато робіт, да, ми на них подивилися, вони всі різні. Вони всі різні тематично, вони всі різні по техніці, за стилем, різні художники за досвідом, за роками написання. І ми думали над тим, як представити відносно невеликому залі ці роботи. Були різні думки, можливо, зробити блоками, можливо, відокремити хмельничан від тернополян. Але в процесі підготовки ми побачили, що ці роботи взаємозалежні, вони дуже спільні і в своїх мистецьких пошуках, і спільні ось в цій історії. І саме тому з'явилася назва «Об'єднані Збручем», тому що, як ми знаємо, Збруч сьогодні – це ріка єднання. Але так було взагалі не завжди, дивлячись нашу історію, що Збруч розмежовував, розділяв ось ту нашу прадавню українську територію, але вона була споконвічно загарбана і розділена, так, між тими державами, про які ви говорили, говорили раніше. І сьогодні, сьогодні вже, зокрема після Другої світової війни, Збруч нарешті став просто рікою, яка є межею між територіально-адміністративною межею, так, між двома областями. Але раніше це були різні держави, і найстрашніше, що це були різні ідеології. І тому ця спільність, яка сьогодні відроджується, це дуже важливо, адже тоді, ми знаємо, були навіть такі поняття, як до Збруча і за Збручем. Да? Різні, тобто інший берег і вже інше, інша ідеологія, інші погляди, і воно так і вкорінилося. І, на жаль, можливо, навіть і досі є така Так, проблема, тобто люди розрізняють себе, а я з тої території. Тому ми об'єднали.
Які, які,
Так, об'єднали, і в цій взаємозалежності ця виставка спонукає, коли глядач дивиться, вона вистав-, роботи спонукають до роздумів про взаємозалежність, про те, що ми спільні, і спонукає до цих думок про те, що відбувається в нас самих сьогодні, навколо нас, спонукає до взаємодопомоги, до спільного, спільної опіки.
які мистецькі жанри увійшли в експозицію? Це не тільки живопис, так?
Ні, там такий, скажімо, мікс такий. Тому що художники, ми не ставили задачу конкретно там привезіть, будь ласка, живопис або скульптуру або в такої, в такій техніці, або в такий напрямок. Тобто це було вільне рішення. Художник, що сам вважав за потрібне, те він передавав на виставку. Саме тому у нас є і живопис, і графіка, і е, декоративно-прикладне мистецтво представлене, і навіть є один такий керамічний пласт великий відомого художника, до речі, Євгена Овчарика, про якого я перед цим говорила. Різні теми, різні жанри, стилі, техніки, і саме в цьому і є ця смакота цієї виставки.
Більше про художників, які представлені на експозиції. Їх є багато, так? Але такі якісь, можливо, ключові імена.
Е, ну, багато художників, так, тобто ті, хто е, надали свої роботи, я, як я вже казала, що вони із різним досвідом, це і різні покоління. І якщо звертатися ось в, їх в поєднанні говорити, то можна звернути увагу на те, що багато художників все ж таки звернулися до абстрактного живопису. Серед них можна виокремити і Михайла Кузєва, його роботу, яка дуже є яскрава, фактурна поверхня, тобто те, що й характерно для абстрактного живопису. Роботи Ігоря Дороша, його робота «Передчуття», яка є теж такою е, поєднанням кольорів, і вона дуже така насичена, дуже щедро зроблена маслом. Роботи Вадима Піщерського, Миколи Мельничука теж абстрактні. До речі, Микола Мельничук представив нам свої найсвіжіші роботи дві тисячі двадцять четвертого року, тому що, як я вже зазначала, художники різні роботи передали. У когось роботи вони бажали за потрібне дати роботу так саме такого року, там дев'яностих років, двохтисячних, але багато художників створили роботи ось двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років. Також можна звернути увагу на роботу тернопільського художника Володимира Купецького, яка має назву «Стан». Вона написана дві тисячі чотирнадцятого року, і вона ось якраз про той стан душевний, який назрівав, нагнічувався у, так, у нас в суспільстві. Роботи, цікаві роботи можна побачити асамбляж Станіслава Ковальчука, це тернопільський художник, цікавий асамбляж в тому плані, що там живопис поєднаний з різними фактурними предметами. Тобто для того, щоб виразити свій настрій, висловити свої відчуття, художнику було замало просто живопису, і він доклав різні фактурні предмети, тканини і дерево, і дуже багато всього цікавого, дуже оригінальна, цікава робота. Крім того, багато художників звернулися ще і до імпресіоністичних традицій, продовжують. Там можна побачити роботу хмельничанки, яка проживає в Кам'янці-Подільському, це Антоніна Штагрин. В неї дуже така ніжна, світла, легка імпресіоністична робота «Яблуневий цвіт». Багато художників надали свої пейзажі. Тобто по-різному ми бачимо, що дивлячись на те, яка сьогодні, да, ситуація, який сьогодні стан у людей, хтось рефлексує на тему війни, а хтось створює пейзажі, і він так, таким чином теж йому самореалізовується. Багато пейзажів надали і як хмельницькі, так і тернопільські художники. Можна подивитися на пейзажі Миколи Панасюка з Кам'янця-Подільського, його пейзажі Кам'янця, Плай Закарпатський, також пейзажі Василя Стецька, там де водна гладь, човни, або робота, наприклад, з Михайла Дирбавки з Тернопільщини, там, де він зображує зимову ворохту. Ще стосовно декоративно-прикладного мистецтва, яке теж дуже щедро представлено у нас на виставці, це роботи Ганни Єрменчук-Гручман, яка проживає у Волочиську, її витинанки, які створені, коли вона їх створювала, вона використовувала образи українського фольклору, традицій. Вони дуже такі легкі і дуже промовисті. Крім цих витинанок, є ще витинанки більш сучасні. Олени Савчук, хмельничанки, витинанка, яка називається «Хустина». Ця витинанка підкреслює ось нашу ідентичність, говорить про те, що витинанка як сам вид мистецтва також є великою частиною української культури. Представлена ще сучасна витинанка, цікава в стилі нейрографіки, це сучасна така арт-терапія мисткині Анни Скрипало, яка теж, і ось вони всі взаємодіють, вони всі поєднані, не дивлячись на те, що вони різні, в різній техніці, але дуже воно все поєднується, не все, все скомпоноване. Також представлено один гобелен, надала його тернопільська художниця Світлана Будковська, називається він «Осіння симфонія», дуже гарний, в плані в технічному зроблено, це ручна ткацька робота. Поруч з ним можна буде побачити і ось той керамічний пласт, який називається «Лісова пісня», там частина диптиха Євгена Овчарика, про який я говорила. Ну і, звичайно ж, про тему війни. На тему війни рефлексують багато художників, як хмельницьких, так і тернопільських. Хотіла б зупинитися більше на роботах Володимира Марчука, нашого хмельничанина, який представив свіжі роботи. В нього Він взагалі дуже багато робіт приніс, але ми не могли фізично їх всі показати, тому що ну, кожен художник так приніс своє найкраще, і, і взяти всі ми фізично не могли, тому що зал не, не дозволяє розміри. Але взяли ми його дві великі роботи, хоча це триптих, ми взяли дві частини. Робота називається «Титани», це свіжі роботи, в яких показано, що сьогодні на захисті України стоять як чоловіки, так і в рівні з ними жінки. Там робота називається «Українські амазонки», які так само виборюють поруч із чоловіками незалежність і свободу. Можна звернути ще увагу на роботу Андрія Каптаря, вона зовсім іншої тематики, теж на тему війни, але піднімається проблема екологічна, екологічна катастрофа, яка відбулася через цю страшну війну на початку літа минулого року, це підрив Каховської ГЕС. Те масштаби трагедії людської, звичайно, просто неможливо осягнути. І масштаби екологічної катастрофи теж. Це, це ті наслідки, які будуть дуже-дуже довго потім проговорювати. Його робота називається «Час переходу», вона присвячена цій тематиці. Також багато молодих художників, до речі, з Хмельницького також художниця Ольга Ференц-Гринчишина, вона піднімає тему, зокрема, захисту Харкова. Харків під захистом, також її нова робота. У Миколи Мельничука робота теж двадцять четвертого року на тему війни, яка називається «Штурм». Вони всі дуже промовисті, всі в різному стилі, і кожен по-своєму художник, ось те, що він намагався сьогодні сказати, те, що він вирішив показати на розсуд глядача, так, на виставку спільну, те він вважав за потрібне, він приніс, а ми вже скомпонували і створили те, що ви зможете побачити, коли прийдете на виставку.
Пане Миколо, більше про вашу творчість. Як готувалася спілка до відкриття цієї експозиції? Чи народжувалися спеціально нові роботи? Як відбирали експозицію? І про те, що ви представили на цій виставці?
Наш проект об'єднання митців Хмельниччини та Тернополя, він існує давно. Але ми у червні місяці відбулася наша виставка Хмельницьких, Хмельницької спілки у Тернополі. І там виріс такий наш проект, що ми маємо співпрацювати не тільки оце випадкові, випадкові, а щоб продовжити на, набагато і надальше спільними зусиллями. І ми <clears throat> зробили таку виставку, наша була з Хмельницького в Тернополі, а сьогодні вже Тернопіль приїхав до нас своїми роботами. <clears throat> І в цей час, в час такої війни, Це, це не, ну, дуже важкий період для художників. Но вони настільки почали працювати. Хоча й художника, ви знаєте, з майстерні витягнути, <laughs> це, це забрати, я не знаю, що не дихати дати. Художники працюють постійно, постійно, постійно. А зараз на сьогоднішній день дуже багато працюють. І працюють в основному ще й на актуальну тему. У нас Карвасарний зробив виставку плакатів, яка вже пройшла всю Україну. І група художників зробили теж плакати з самого початку, як оце почалася війна. Вся наша область, всі райони і великі містечка були, наша виставка плакатів пройшла по всій області. Плакати актуальні дуже, дуже, дуже. А е, такі актуальні плакати, як Карвасарно, так вони і по сьогодні, і десь у Львові, десь в Чернігові, кругом, по, по всьому, по всій Україні. Ми е, готуватися, щоб які роботи до. Я не знаю, я, наприклад, я хотів би, от, от як я працював, я не, не хотів моїх старих робіт, там багато. Я займався дуже багато різьбою, оздобленням храмів, але оцей останній час в мене, ну, оці, ось, ось цей військовий період, я з живописом зайнявся. Живопис і графіка. У мене багато, ви запитуєте, <laughs> що я, іменно я. Ну, не можу я сказати, щоб це спеціально було, але є в мене багато і плакатів, і е, ну, живопис. Живопис я хотів зробити актуальний і в той же час щось ніжне, добре зробити, таке мирне. Бо ж один на одну накладку на накладку тільки війна тут і в ефірі, і, і в ефірі, і виють, і все.
Щоб було щось позитивне.
Але хочеться ще й вставити щось дуже добре, гарне, ніжне. І пейзаж теж. Та я працюю і так, і так. Я, от мені приходиться часто е, бувати в майстернях. Художники працюють настільки інтенсивно зараз на сьогоднішній день. Ну, прямо я не знаю. І всі працюють, і коли виставка, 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 виставка. Всі хочуть виставки, виставляти свої роботи, щоб не, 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 не лежали вони в скрині. У нас в кожній майстерні завалені роботами. Але художники працюють не тільки для того, щоб продати.
Вони знають, що і не продасться, а працюють, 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 працюють. І дуже гарно. Саме головне, що вони от працюють не, не для мене, каже, не для мене, а і не на Україну, а для України. Працюють.
І за покликом серця, так?
Так, так. Працюють, дуже багато працюють. І мистецтво, ну, а кожен художник – це ж як натягнута струна. Торкнув, а вона бренить. І любимим то важким, то ніжним, то солодким, то гірким. Художники дуже ранимі. І на сьогоднішній день вони дуже-дуже багато працюють. Хоча їх так, я кажу, немає в них <laughs> перерви. Працюють.
А скажіть, на експозиції представлений і особливий жанр, провічний іконопис, і також є фольклор. Чи багато е, на таку тематику робіт Хмельницької спілки?
Хмельницької спілки в нас там фольклор дуже багато, от нас і вже, як Маріна говорила, це <clears throat> Єрменчук. Дуже гарно, прекрасно, чудово. Ну, вона взагалі такий <laughs> фольклорист, займає таку нішу гарно, прекрасно. А, а отакі у нас от є дуже нова, молода членкиня нашої спілки, це Анна Скрипало. Вона витинанки робить теж на, і на актуальну тему, і на різні історичні факти. Задіяні всі. Всі художники працюють в різних темах і в різних жанрах також. І графіка, живопис, і декоративно-прикладне, скульптура. У нас гарні скульптори є, як, як в Кам'янці. Він живе в Кам'янці, а сам член нашої спілки Кляпетура Сергій. І дуже-дуже чудовий колектив у нас талановитий і такий врівноважений і добрий.
А,
Я, я трошки додам про сакральне мистецтво. Сакральне мистецтво там представив тернопільський художник Ігор Зілінко, ось він живописець, а на виставку він подав свої дві ікони, дуже цікавої техніці зроблені. Тобто він поєднав іконописну традицію з сучасними новаторськими рішеннями. І ось дві його роботи, Почаївська Божа Матір І, і ще одна Божа Матір, вони представлені дві разом. Тобто і сакральний живопис представили лише тернопільські митці.
Зелінко, так.
Так, Ігор Зелінко.
Поєднали вічне сьогодення, так.
Да.
І ще хотіла запитатися, ви вже частково сказали, що є пейзажі різних місцин, тобто можна відчути не тільки таку географію мистецьку, а й насправді географічно подивитися, які території Тернопільщина і Хмельниччина. Є історичні місця, так, зображені на якихось роботах.
Ну, в основному...
Можливо, якісь важливі такі цінності Хмельниччини, Тернопільщини.
Угу. Пейзажі в основному на таку, скажімо, немає конкретних історичних місць. Якщо історичні місця, то в більшій, переважній більшості це чомусь Кам'янець. Ось Кам'янець-Подільський, а так пейзажі на вільну тему. Або просто е, сад, або якась річка, чи вулиці Тернополя. Тобто конкретно історичних таких немає, я б не сказала.
Природа.
Да.
Природні і квіти.
І розкажіть зараз на часі, чи є якісь ще плани нові для нових звершень, нових виставок, нових проєктів творчість і у вашій спілці, і у музеї?
Ну, в спілці є, продовжуємо. Хотілося б, щоб цей проект об'єднання областей продовжувався. І хотілося б, щоб не тільки от Тернопіль і Хмельницький, бо ми в Тернополі то є персональні виставки ми робимо, і в Тернополі у нас, і об'єднане от зробили. Хотілося, щоб не тільки а й Вінниця, і Хмельницький, і Житомир, і Хмельницький, і взаємні такі, щоб були такі, да, щоб цей проект у нас працював не, не, не випадковий, не одиничний, а щоб вона йшло вже в нас так в когорту працювати, працювати, працювати дружньо, об'єднання, об'єднання областей.
Всіх сусідів зібрати. І у музеї, чи є якісь вже наступні задумки для нових експозицій?
Ну, у музеї взагалі дуже насичене життя. У нас, по суті, кожного тижня, інколи раз на два тижні відкривається нова виставка, а в принципі кожного тижня. І е, наразі паралельно ось, ось виставка, яка зараз проходить, да, «Об'єднані Збручем», готується ще один дуже великий виставковий проєкт, який буде відкрито п'ятнадцятого листопада. Це виставка робіт Романа та Маргіт Сельських, львівських художників. Ця виставка потрапила до нас з приватної колекції мистецтвознавця дуже відомого і колекціонера Едуарда Димшица. Це буде така значна подія, тому що ці роботи Романа та Маргіт Сельських в такій кількості і в такій, їх буде більше ста тридцяти робіт. В такій кількості, в, в такому складі вони будуть показані вперше.
І доки триватиме виставка «Об'єднані Збручем» і чи має вона благодійну мету? Можливо, вилучені кошти підуть на підтримку тих, хто зараз постраждав від війни.
Виставка буде діяти рівно місяць, тобто вона буде тривати, відкрилася вона двадцять четвертого жовтня, буде тривати до двадцять четвертого листопада, і ви можете кожного дня, музей працює і в суботу, і в неділю, у нас єдиний вихідний – це понеділок, кожного дня з десятої до шостої завітати до музею, подивитися цю виставку. Ця виставка не є благодійною, але о, залишити якийсь донат під час приходу у музей ви, звичайно, можете, тому що всі ці кошти, звичайно, йдуть на, на благодійність. Конкретно ця виставка не є благодійною.
Ми вам дякуємо, пані Марино, пане Миколо, за розмову. Бажаємо вам гарних відвідувачів, поціновувачів вашого мистецтва. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.